Пані Віра Нанівська, це господар цього чудового натхненного приміщення і співорганізатор круглого столу.
Дякую. Дякую. А, а, Два слова спочатку про те, що а, такий інтерес до цієї теми, очевидно, а, а, виробляє вже дуже різні якісь підходи. І мені здається, що дуже чітко треба відрізнити академічний, філософський підхід, він дуже важливий, і він буде, і будуть писати, і такий операційний якийсь, про який я буду зараз говорити, це державна політика щодо українського е, культурного продукту. І от е, цей другий має певні е, обов'язкові такі стандарти, які поможуть точно його якось виробити. Мус треба зробити спільне бачення, що буде, коли це буде досягнено. Цього бачення немає поки що. Значить, це є робота, її треба зробити. Можуть бути п'ять різних варіантів і так далі, обговорення, і в кінці кінців якесь є от таке бачення. Друге, які проблеми треба подолати? Ці проблеми бувають нормативно-правові, ці проблеми бувають інституційні, бюджетні або фінансові, і, звичайно, ну, інституційні означає державні інституції, які регулюють, заважають, не дають або навпаки допомагають. Для того, щоб можна було хотіти щось міняти, треба обраховувати, дивитися на те, а що буде, якщо цього не робити. Якщо в нас немає ціни нероблення і немає розуміння, що взагалі буде і у широкої групи, ну не у групи, а просто у всієї України не буде розуміння, бачення, і у всякому разі воно не буде перед очима і вухами, що буде, якщо ми цього не будемо робити через десять-двадцять років. Коли ми пишемо непередбачуваний ефект, то це, це нічого. Він, треба його передбачити і порахувати, і якось описати. І тоді це може впливати. Це дуже важливо для того, щоб якісь дії робити дуже серйозні. Рішення. Не всі рішення є пов'язані з тими пріоритетами, які ми вирішили, що це вони саме є ці пріоритети, тому що це є ті проблеми, які мусять бути вирішені. Поки що всі вирішують все, всі говорять завжди про все, в результаті немає жодного поступу, руху немає. А, Рішення є в тих сферах, в яких виникає проблема, вони є ті самі. І мені здається, що е, якось так от обговорення має йти там спеціаліст по законодавству, спеціаліст по інституціях, спеціаліст по бюджету, і тоді ми можемо досягати якихось добрих результатів. І є перешкоди. Перешкоди – це групи інтересів, які об'єктивно не можуть не постраждати від цього нововведення, від цієї зміни, від цієї нової політики, і вони е, ну, будуть проти.
Хвилину.
Отже, треба розуміти ці аргументи, треба створювати контраргументи, треба якимсь чином шукати способи е, якоїсь чи компенсації, чи чогось, чи просто, просто аргументувати, але це є об'єктивно. Ми кожен раз, коли ми кажемо «ця влада», то це означає, що ми нічого не робимо при цій владі. По-перше, при минулій владі ми теж, ми вже перетягнулися словом з паном Олесем, небагато зробили.
тридцять секунд.
А, от і е, все тільки що до цього, це все має завершитися і виглядати у, о, як календарний план дій.
Дякую. Дякую, пані Віра. Ну, настанова зрозуміла, да? Тобто це фактично, фактично мою роботу зробили як модератора. Органі... Дуже цінні рекомендації, як нам вийти в конструктивну, в конструктивну площину нашого круглого столу. Так, тепер я пропоную, хочу надати слово Олександру Палію, який знає, що таке культурний продукт, він сказав.
Дякую. Отже, насамперед, ну, треба розуміти, що зараз вже нинішня влада, вона не може, так як на початку свого правління, прийняти абсолютно все. Зараз вона змушена все-таки, ми бачимо, по низці питань відступати, і тому активна громадська позиція і тиск на неї може змінювати суттєво ситуацію. Це, це відрізняє нинішній стан від того, який був ще, можливо, півроку тому. І тому мені здається, що, звичайно, ми тут робимо, ну, сидимо не дарма. Але в той же час необхідно розуміти, що формулювати законопроекти будуть вони, і тому їм треба дуже така чітка аргументація, яка була б сприйнята, по-перше, цими діячами, а по-друге, ну, як, від якої б вони не могли відкрутитися. Отже, момент перший. На мій погляд, як я вже сказав, нам не потрібно зараз акцентувати на тому, що необхідне мовне квотування культурного продукту. Необхідне, чому так? Тому що, на моє переконання, українська мова в Україні просто в силу назви нашої країни, в силу того, що тут живе більшість населення, які вважають українську мову рідною, хоча вони, звичайно, значна частина цього населення є маргіналізована там в містечках, в селах і так далі, але тим не менше земля, мова цієї землі є українська, і це обов'язково воно переможе в остаточному рахунку. Тому тут треба наголошувати на тому, що В країні має бути національний продукт визначений як продукт, створений в цій країні громадянами цієї країни. І квотування, звичайно, цього необхідно. На мій погляд, більше того, необхідно розширювати це квотування. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, зараз про шістдесят відсотків національного продукту, маючи на увазі весь продукт, вироблений в Україні, то необхідно малювати якусь перспективу, там вихід на сімдесят, чи з п'ятдесяти до сімдесяти і так далі. Тобто, щоб всі розуміли, що це все серйозно, в якому це напрямі буде все рухатись і так далі. Потім, на моє переконання, от хороші ідеї ці з ставками збору за проведення гастрольних заходів. Тобто необхідна навіть не стільки тиск на іноземних гастролерів, скільки максимальні пільги вітчизняних. Тобто, щоб це фактично була річ, яка не оподатковується. Те ж саме має бути з книжковим бізнесом. Тобто росіяни, російська книга отримала колосальні преференції в себе в країні і, відповідно, ми бачимо результат. Тому аналогічні квоти національного виробника, мається на увазі вітчизняних видавництв, незалежно навіть від мови, повинні бути і в Україні, тобто, щоб у нас цей ресурс видавався. Ну, переваги. Переваги – це, як я вже сказав, що люди і російськомовні, вони будуть інтегруватися в наш культурний простір, і ті, які творять іншими мовами, вони будуть розуміти, що яка вигода від країни, вигода від країни. І е, насправді нікуди вони від України не дінуться, від України саме е, як е, української цілісності.
Хвилина.
Е, і тому, е, нарешті, е, що, що стосується е, от конкретно того питання про створення додаткових оцих е, структур із, зараз я вам скажу, ну, коротше, створення ліцензі... структур з ліцензування і так далі, я е, посилення державної підтримки. Тобто я впевнений, що ці додаткові структури на сьогоднішній день вони є не потрібні, просто в силу того, що зарегульованість в культурній сфері, вона не є корисною і вона насправді не сприяє реалізації культурного продукту.
тридцять секунд.
І що я хотів на завершення сказати, я думаю, що необхідно кілька разів підкреслити для регіоналів, які, які можливо, в чомусь там стоять на якихось своїх позиціях, позиціях своїх виборців, що немає підтримки україномовного продукту, а є підтримка національного виробника, в тому числі російськомовного виробника.
Час.
І такого роду позиції, я думаю, що вона в цій, в нинішній ситуації є найбільш реалістичною. Дякую.
Дякую. Е,